Чи зупинять Путіна рекордні російські втрати на фронті, коли російська економіка надірветься і більше не зможе фінансувати війну, яку дату уже називають провладні російські економісти? Чому зет-воєнкори прямо говорять про можливі бунти на Росії? Ну і як Польща цього тижня могла перетворитися на таку собі Угорщину Орбана з усіма негативними наслідками для України? Ну але цей сценарій, на щастя, вдалося зірвати. Мене звати Сергій Кудімов, це перші суб'єктивні підсумки тижня. <clears throat> Вибачте, буду трішки хрипіти, підкашлювати і навіть пити окропчик, тому що трошки ще хворію, не долікувався. Ну а традиційно починаємо з українських ударів по жирних російських цілях. Нам є про що поговорити, адже в ніч проти дванадцятого червня добрі українські дрони вразили російське підприємство «Резоніт», яке знаходиться за сорок кілометрів від Москви. Цей завод виготовляє плати та електроніку для систем керування польотом, наведення, навігації російських ракет «Іскандер», «Калібр», Х сто один, тобто всіх ракет, якими Росія обстрілює Україну. Ну а також е- ці плати і електроніку виготовляють для безпілотників «Орлан», «Куб» та «Ланцет». На сайті ця російська компанія називає себе одним із лідерів з виробництва такої продукції на Росії. Ну, очевидно, якийсь час цим лідером вона вже не буде. Вітаю Сили оборони України. Як ми бачимо, триває ось це планомірне винесення, знищення російської оборонки. Фактично щоночі прилітає по якомусь заводику, який виготовляє е, щось військове. Ну, а кудись прилітає не в перший раз, а, наприклад, втретє, як от по Тамбовському пороховому заводу у ніч проти одинадцятого червня. Це основне підприємство Росії, де, як ви здогадалися з назви, виробляють порох для стрілецької, артилерійської та реактивної зброї. Хоча ключова новина дванадцятого червня не результативні все-таки українські удари по Росії, а перший мільйон підсмажених в Україні орків. дванадцятого червня втрати російської армії у повномасштабній війни проти України перетнули психологічну позначку один мільйон. Ну, якщо бути зовсім точними, один мільйон триста сорок штук станом на зараз такі втрати російської армії в російсько-українській війні. Мова про загиблих і так звані санітарні втрати, тобто покалічених, які вже не зможуть воювати. За три роки, три місяці і п'ятнадцять днів Великої війни українська армія зробила ну просто неймовірно. Вона стерла в нуль, в нуль Усю російську армію зразка дві тисячі двадцять другого року, початку дві тисячі двадцять другого року, якщо бути зовсім точною. Ну, тут ми рахуємо лише військовослужбовців, тому що там ще є цивільний персонал. А от якщо рахувати військовослужбовців, армія Росії на початку дві тисячі двадцять другого року нараховувала мільйон осіб. Тобто, якби Путін не оголосив часткову мобілізацію, не почав купувати добровольців, не відправив би на війну зеків, північних корейців і усіляку різну шушеру, то у нього зараз, друзі, просто не було б армії. Я просто це проговорюю, щоб ми ще раз оцінили подвиг Збройних сил України і Сил оборони України в цілому. Мільйон – це не просто красива цифра. Це були в більшості своїй найбільш професійні путінські вояки, які готували багато-багато років. Ключове слово «були», більше немає. Мінус мільйон росіян на цій війні – це в рази більше, ніж втратив Радянський Союз і Росія у зимовій війні з Фінляндією, у Афганістані, у двох війнах з Республікою Ічкерія, не в одній з них, а в усіх разом взятих. Це жирна пляма, якщо хочете, на іміджі Путіна як непереможного вождя, який поклав всю професійну російську армію і не досягнув своєї ключової цілі, а ключова ціль Путіна – знищення України. До речі, дуже символічно, що свій перший мільйон Путін отримав саме дванадцятого червня, коли на Росії святкують День Росії. Ну, так би мовити, подарунок від України з любов'ю, з любов'ю, звісно, в лапках. Так, на болотах ще багато м'яса. Якщо дивитися виключно на статистику мобілізаційного резерву Росії, якою кремлівські пропагандисти Україну періодично лякають, що, мовляв, нас більше, ніж вас, тому ми можемо покласти з легкістю мільйони, два і три. І все одно переможемо, бо нас більше. Ну, ви знаєте, щодо перемоги не впевнений, щодо великого мобілізаційного резерву логіка є, але в цій конструкції все-таки є одна вада, про яку мовчать кремлівські пропагандисти, тому що якщо вони е, цю ваду озвучать, то вся ця конструкція, вона просто завалиться, розсиплеться, як картковий будинок. Дивіться, російська машина воєнна на, зараз працює на піку своїх можливостей. Ось на піку своїх можливостей вона може щомісяця набирати за плюшки, за різні плюшки, когось там, для когось це звільнення з тюрми, да, для когось це багатомільйонний контракт, але от щомісяця вона набирає в межах сорока тисяч новобранців, плюс-мінус.
Цієї кількості вистачає от рівно на місяць, бо саме тридцять-сорок плюс тисяч росіян Збройні сили України знищують щомісяця. Тобто російські військкомати можуть лише закривати на піку своїх можливостей нинішніх, можуть лише закривати щомісячні втрати, але не збільшувати чисельність війська. Чому? Ну, якщо у них, як вони вихваляються, необмежений мобілізаційний ресурс. Ну, здавалося б, да? Логічно. Оголосити велику мобілізацію, набрати кілька мільйонів і замахнутися на всю Україну, а не на кілька посадок. Але Путін цю мобілізацію не оголошує. Чому? Тому що необмежений людський ресурс чи резерв Росії – це, знаєте, як страшна російська вундервафля ракета «Орешник». Міф, лякалка, зброя масового психологічного впливу. Ви знаєте, от якби «Орешник» існував в промислових масштабах, ми б, на жаль, про це дізналися першими. Так само і з мільйонами потенційних багнетів на Росії. Якби Путін міг зібрати цю кількамільйонну додаткову армію, ну він би це вже давно зробив. Але чомусь же не робить? І точно не з міркувань гуманізму, да? І ось причин багато. Одна із них називається економіка, яка вже зараз не може впоратися з нинішніми витратами на війну, а вже не говорити про якесь збільшення. Дивіться, це ми чітко бачимо, що ця економіка вже не може впоратися на прикладі дефіциту державного бюджету Росії, який продовжує зростати. Як повідомляє нам Міністерство фінансів Росії, в травні, попри позитивні очікування Кремля, позитивні очікування не справдилися, цей дефіцит збільшився ще на сто шістдесят вісім мільярдів рублів і за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року досяг, точніше склав, вже три з половиною фактично трильйона рублів. Що таке дефіцит, коротко нагадаю, да? Це різниця між доходами і витратами. Ось ця різниця. А це життя в борг, якщо простими словами. Це, знаєте, ви прийшли в дорогий ресторан, замовили там просто все, що можна замовити, ваш стіл тріщить від цих наїдків, напоїв, а ви насправді не зупиняєтеся, там, як вони люблять, там, ай, мальчики, що водочки принеси, тобто робите постійно до замовлення. Але штука в тому, що радісні офіціанти, які ці воду, цю водочку вам підносять, вони ще не знають, що не отримують чайових, а тамада не здогадується, що розважає вас і ваших гостей задурно, а власник ресторану, ну, фактично, вже банкрут. Тому що шановний клієнт, який замовив все меню, а, і циганів з ведмедем на додачу, не має грошей просто, щоб за все це розрахуватися. От фактично Росія зараз гуляє в борг. Тільки замість олів'є і водочки вона а, Замовляє танки, ракети, за частину з яких просто не зможе заплатити. Бо, ще раз нагадую, станом на зараз вона нагуляла борг у три з половиною, фактично трильйона рублів. Якщо перевести це в зрозумілі гроші, це сорок три мільярди доларів. А тепер, друзі, найцікавіше в цій складній, але веселій для нас економічній російській історії. Ніхто не знає, яким буде дефіцит російського бюджету наприкінці року, що свідчить про непрогнозовані процеси в російській економіці. Я зараз вам хочу навести кілька цифр. Цифри на слух завжди сприймати важко, але ви, будь ласка, зберіться, тому що це, ну, дуже важливо, да, щоб зрозуміти глибину і швидкість падіння російської економіки. Зібралися? Слухаємо. Я просто хочу нагадати, що кремлівські оптимісти з уряду запланували на початку року дефіцит російського бюджету в межах одного мільйона, вибачте, одного трильйона з гаком. Так? Але не за кілька місяців, а в кінці року мав бути такий дефіцит. Однак цю планку один трильйон сто сімдесят мільярдів рублів вони взяли вже не наприкінці року, а за два місяці, за два перші місяці цього року. Минає три місяці, і дефіцит державного бюджету Росії зростає вже удвічі до двох з копійками трильйонів рублів. І не зупиняється. В кінці, наприкінці травня дефіцит державного бюджету складає вже три з половиною трильйона рублів, тобто від прогнозованого показника на початку року він вже зріс утричі за п'ять місяців. А попереду ще сім. Це означає, що на горизонті вже така з'явилася велика дупа, яку видно просто неозброєним оком і не тільки економістам. А, але економісти вже про це говорять, тому що ну, цю дупу видно всім, вони не можуть мовчати. І ось економісти російські оптимісти, да, я їх поділив, є оптимісти і є песимісти. Так от, оптимісти припускають, що наприкінці року дефіцит державного бюджету в Росії складе шість трильйонів рублів або сімдесят мільярдів доларів. А песимісти говорять про вісім трильйонів рублів або сто мільярдів доларів дірку в державному бюджеті. Тобто гроші, яких немає, але які вже витрачені. Я зараз дуже примітивно, тобто з десяти замовлених танків Росія зможе розрахуватися за шість-сім. І так по кожній позиції, не лише по танкам.
А якщо не розрахуватися, ну, підприємства просто почнуть закриватися, і ці танки ніхто не буде виробляти. І не лише танки. Як бути? Як врятувати ситуацію? Ну, доходів не буде, тому що нафта, як ми знаємо, падає. Треба десь позичати. Де? Є російські братушки в ка ен де ер і Ірані, але ці братушки, вони бідні, да? Бідні, як церковні миші, гроші їм самим потрібні на ракети і різне зло. Тому не варіант. Є більш заможний Китай, у якого грошей з одного боку чимало, але Китай навряд чи дасть саме таку суму, тому що у, в Китаї не все добре в економіці теж. Варіант номер два для Кремля – просто взяти і надрукувати ці гроші, роздати їх, заплатити. Ну, але це моментальна не інфляція, вже просто гіперінфляція. Коли там нулі будуть додаватися е, в цінниках не щодня, а щогодини. І залишається варіант номер три, найбільш реалістичний, який дозволить, хоч, як кажуть, трошки ще протриматися, протриматися нашому клієнту в ресторані, так би мовити, хильнути на доріжку, на пасашок, як вони кажуть, перед апокаліпсисом неминучим. Надрукувати, все-таки надрукувати частину боргу, фактично просто папірці, які нічим не підкріплені, і повністю вичистити заначку на чорний день. Кілька тижнів тому я вам розповідав про цю російську заначку, яка називається Фонд національного добробуту Росії, її ще росіяни називають Кубишка. Туди Москва кілька десятиліть складала гроші на чорний день, тобто якщо будуть якісь економічні потрясіння, нафта, наприклад, подешевше, або там західні санкції, або війна, або все разом, то Росія має, да, запас міцності, Росія встоїть, тому що в неї є під боком цей фонд, куди вона буде своїми волохатими, звідки вона буде волохатими своїми руками тягнути гроші і тримати ситуацію під контролем. Власне, от саме ця кубишка і дозволила Росії в більшій мірі пережити потужний санкційний удар. Але кубишка – це, знаєте, не чарівний горщик, який варить чи не варить за командою. Якщо цю заначку не поповнювати, а вона не поповнюється, бо нема грошей от зараз, які потрібні, не те, що відкладати кудись, то заначка врешті закінчується. І Росія впритул до цього наблизилася. Дивіться, на початку повномасштабного вторгнення у Фонді національного добробуту ер еф було сто тринадцять мільярдів доларів, але за три з гаком роки кубишка схудла втричі. І зараз там тридцять сім лише мільярдів доларів. І про те, що фонду цьому незабаром кірдик, попереджають вже не якісь там ліберальні російські чи навіть західні економісти, про це вже попереджають всередині самої Росії провладні експерти. Вони б'ють у дзвони. І ось як це описує видання The Moscow Times. Цитую. Ліквідні активи Фонду <clears throat> національного добробуту можуть повністю вичерпатися в дві тисячі двадцять шостому році, якщо ціни на нафту залишаться низькими, а рубль міцним. Такий прогноз дають економісти Російської академії народного господарства і Державної служби при президенті Росії та Інституту Гайдара у доповіді про виконання федерального бюджету дві тисячі двадцять п'ятого. Перекладаємо, що нам кажуть ці провладні кремлівські, прокремлівські економісти. Щоб розрулити ситуацію, має одночасно спрацювати два фактори. Ціни на нафту повинні зрости, а рубль навпаки подешевшити. Чи це можливо? Давайте розбиратися. Ну, на щастя, світові ціни на нафту від Росії повністю не залежать. Як ми пам'ятаємо, країни ОПЕК плюс нещодавно ухвалили рішення е, нарощувати протягом усіх літніх місяців видобуток нафти. Тобто, значить, нинішні ціни на нафту, які так не влаштовують Кремль, вони є всі підстави, що вони будуть і далі знижуватися. Якщо, звісно, не станеться щось, як, наприклад, потенційна війна між Ізраїлем та Іраном, на жаль, ймовірність цього не нульова. Є інформація, що Ізраїль найближчим же часом може завдати удару по ядерним об'єктах Ірану, оскільки Тегеран не збирається укладати ядерну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Тобто це може качнути, хильнути ціни на нафту в бік підвищення, але тримаємо кулаки, щоб цього не сталося. Що тепер стосується рубля. Кремль просто не може взяти і відпустити курс, ну тому що це спровокує інфляцію і неконтрольоване зростання цін на все. І це, знаєте, підірве просто віру росіян у геній російського царя, який може одночасно і війну вести, і рубль міцний тримати. Вони не звертають же уваги, за рахунок чого, якими ресурсами, скільки, точніше, ресурсів спалюють на цей міцний рубль. Росіянам так само плювати на вбивство українців. Але от порожній холодильник, він може запустити неприємні для російської влади процеси в російському суспільстві. <clears throat> Тому міцний рубль – це такий, знаєте, більше політичний проект, і його курс Москва триматиме усупереч економічній доцільності. А це означає, що два фактори, які можуть врятувати велику російську заначку від повного проїдання, малоймовірні. А значить, вогнегасник, вогнегасник, яким а, три вже з гаком роки Кремль гасив, гасить, ну ще якийсь час зможе гасити фінансові пожежі в своїй економіці, він скоро спорожніє. І ось за розрахунками, ще раз, прокремлівських, не ліберальних, а прокремлівських економістів, це станеться до літа дві тисячі двадцять шостого року. І ось тоді, ось тоді ми і побачимо справжню економічну кризу на Росії. Але ви знаєте, я от певен, що дупа там настане значно раніше, тому що російські економісти вже помилилися з своїми прогнозами щодо російського дефіциту, так? А який вже от прямо зараз, як я вже вам вище розповідав, він росте, наче якесь тісто на дріжджах. Російські економісти не враховують фактор чорних лебедів, які точно будуть ще цього року. А це означає, що в дві тисячі двадцять шостому році, я впевнений, значно раніше, ніж до літа, у Путіна вже не буде ресурсу вести війну в нинішніх масштабах і підтримувати при цьому одночасно достатньо пристойний рівень життя звичайних росіян, які за цією війною спостерігають по телевізору. І тільки тоді Путін, про всяк випадок додам слово ймовірно, мені здається, тільки тоді він серйозно вже задумається, так згортати все ж таки вже бойові дії, чи покласти повністю російську економіку, отримавши гіперінфляцію, безробіття і масове невдоволення. Бо зараз такі думки Путіну в голову не приходять. І, як ми бачимо, всі е, мирні так звані переговори – це лише з боку Кремля імітація. Ну і дивіться, якщо е, російські е, прокремлівські економісти про цю дупу в російській економіці говорять, але говорять так обережно, завуальовано, то ось деякі російські воєнкори про це вже пишуть прямо. Нам хана. Нам, тобто їм, росіянам. Ну, ось як, наприклад, прихильник російського вбивці і терориста Ігоря Гіркіна Максим Калашніков, є такий на Росії, зет-патріот. А я думаю, що я вам його можна, да, процитувати, тому що його оцінка збігається з оцінкою економістів, але текст яскравіший, цікаво буде послухати. Цитую Калашнікова. Те, що відбувається зараз, мені нагадує переддень лютневої революції. Ну, хто пропустив уроки історії, це повалення монархії в Російській імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Наростають труднощі в транспортному постачанні, зростають ціни, інфляція, а потім бах і заворушення масові, країна завалилася. Ось я дивлюся зараз на українську кампанію. У нас, тобто в Росії, назріває неабиякий вибух в економічному тилу. Незважаючи на бадьорі заяви, що все нормально, ми йдемо вперед, перемагаємо. Ні, хлопці, на жаль, ситуація дуже погана.
А далі цього Калашнікова тягне в конспірологію, да, ну, тобто, якщо економічні події йому нагадують переддень лютневої е, революції, то логічно, що наступним кроком буде, е, будуть скидати царя. Хто зараз цар? Путін? Тобто він не каже, що будуть скидати, да, там прямо е, Путіна, але, ну, точніше, точніше, він не каже, вибачте, він не каже, що Путіна будуть скидати як під час лютневої революції типу народ, а він каже, що, на його думку, скидати Путіна будуть еліти. Ну, давайте ще раз я його вам зацитую. Частина правлячої еліти дійшла висновку, що війна зайшла в глухий кут і пора міняти керівництво. Поки пропаганда заколисує, ми наступаємо на всіх фронтах, Україна зараз завалиться та інше, підступно йде саме цей процес. Тобто процес формування цієї фронди, яка скине Путіна. Вони дивитимуться в обличчя Путіну віддано, виголошуватимуть патріотичні гасла, а самі працюватимуть на те, щоб підірвати Росію зсередини, щоб заморозити війну, піти на домовленість із Заходом. Жодних більше, можемо повторити, жодного повернення до радянського минулого. Ну, ви знаєте, щодо повстання якогось там народу чи еліт, це, звісно, вилами по воді, хоча я не вважаю, що така ймовірність вона а, нульова, тому що бунт Пригожина теж ніхто не очікував, він стався. Але, але цей пост і звіт економістів, вони цікаві тим, що абсолютно різні персонажі різних вагових інтелектуальних категорій, але по той бік, та, вони дають приблизно однакові оцінки російській економіці, передбачаючи негативні процеси, які можуть перерости в серйозну кризу на кшталт тієї, що була у дев'яносто восьмому році, яка досі лякає, лише згадка про неї лякає Путіна і більшість росіян. Ну, а ми тримаємо кулаки, щоб це сталося якомога швидше, тому що серйозна економічна криза, вона, ну, фактично автоматом зупинить війну, тому що грошей на неї в Путіна більше не буде, не буде чим платити добровольцям так званим. І Путіну треба буде думати не про війну, а чим годувати своє населення, тому що інакше вони можуть його і на вила підняти. Хороші новини для нас цього тижня прийшли з Польщі після новин поганих перемоги на президентських виборах Кароля Навроцького. Проєвропейський і проукраїнський уряд Дональда Туска цього тижня отримав вотум довіри в парламенті польському, а значить, він, цей уряд і прем'єр-міністр Дональд Туск і далі лишатимуться на своїх посадах, а значить, Україна не отримує під своїм боком ще одну Угорщину чи ще одну Словаччину. Були просто побоювання, що новообраний президент Польщі Кароль Навроцький на ось цій ейфорії, да, ось цій згуртованості праворадикального електорату, він спробує розпустити і парламент, щоб на дочасних виборах в Сейм Його політична партія «Право і справедливість», ПІС, змогла спробувати перемогти або сформувати більшість з іншими праворадикалами, тобто повернутися до влади і таким чином отримати і президентське крісло, і весь уряд. І це для нас було погано, тому що праві в Польщі зараз активно використовують саме антиукраїнську риторику, яка, на жаль, заходить ну, майже половині поляків, якщо дивитися на результати останніх президентських виборів. Саме тому ще до голосування цей Навроцький заявив, що він проти категорично вступу України в НАТО, і ось він перемагає, його за язик ніхто не тягне, але от Навроцький вже вирішив, так би мовити, піти далі, розкритися і сказав, що не бачить Україну ще і в Європейському Союзі. Тобто натякнувши, що фактично влаштовує, що буде якась там сіра зона під боком у Європейського Союзу. А ще Навроцький сказав, що йому дуже подобається ефективний політик Орбан. І тому, я думаю, якби вдалося, знаєте, відправити у відставку уряд Туска, ну, як мінімум, от, ну, та, ці вибори б за якийсь час відбулися, але щодо них ми б знову побачили польських фермерів на польсько-українському кордоні, які б там поселилися, да, і знову блокували наші вантажівки. Тому, але поки що не побачимо, да? Поки що видихаємо, дякувати Богу. Туск отримав мандат довіри, тому от на якийсь час, ще раз повторюся, можемо видихнути, але на якийсь час, тому що прихильники Навроцького, вони не приховують, прямо кажуть, що не планують чекати дві тисячі двадцять сьомого року, коли мають відбутися чергові вибори в польський парламент в Сейм. Ну і наостанок невеличкий курйоз, щоб трішки посміхнутися, це нам теж потрібно. Вигадливі українські ділки на Закарпатті, очевидно, дуже надихнулися спецоперацією «Павутиння» ес бе у, яку ми всі нещодавно спостерігали на російських аеродромах, ну і вирішили повторити, да? Тільки е- закарпатським колоритом. Ці ділки вони обладнали у вантажівці подвійне дно і замість бойових дронів сховали у цій порожнині небойових ухилянців. Чотирьох чоловіків, яких мали запустити з цієї вантажівки в Румунію з українського високогір'я за вісімнадцять тисяч доларів. Але операція була зірвана, провалена. Подвійне дно і ухилянців усередині викрили українські прикордонники, які теж бачили легендарну спецоперацію «Павутина», тому знали, де шукати. На цьому у мене все, друзі. Якщо вам сподобалося, традиційно буду вдячний кожному, хто поставить вподобайку. Залишайте, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Дякую всім, хто донатить Збройним силам України. Війна, на жаль, триває, наших треба підтримувати. Слава Україні!